Львів знову попрощався ще з двома героями. Володимир Белень та Віктор Кахцазов загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Володимир із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист батьківщини. У нього залишилася донька та син. Віктор також від початку повномасштабного вторгнення Ерефії боронив територіальну цілісність та незалежність України. У героя залишилася дружина, донька та брат. Чин похорону відбувся у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, а міська церемонія прощання на площі Ринок. Поховають героїв на Личаківському кладовищі.